Ну що, зараз відео не про сміхуйочки, як ви звикли бачити. Відео звернення до хлопців, яким від двадцяти до двадцяти п'яти років. Якщо ви думаєте, що ви не підете служити, то ви дуже сильно помиляєтесь. Розказую ситуацію. Моєму брату двадцять чотири роки. До того він не мав повісток, він не служив по стану здоров'я. Сьогодні його зупинили на пості в місті Ужгород, в селі Оноківці. На пості зупинила його прикордонна служба. Я під'їхала туди, далі йому не дали їхати. Я під'їхала туди. Ми визвали наряд поліції. Поліція склала протокол і сказала, що нам все одно треба проїхати для вияснення обставин, чому він перебуває в розшуку з третього нуль сьомого. Щоб ви розуміли, він кожен день тудою їздить, дотепер він в розшуку не був. А тепер виходить, що він з третього нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року в розшуку. Окей, поїхали ми в воєнкомат, я поїхала разом з ним. В воєнкоматі нам сказали, що він в розшуку. Я е, питаю, чому він в розшуку, повісток не було, він по стану здоров'я не служив, чому він в розшуку? Е, естественно, що мене з воєнкомата попросили вийти, тобто визвали е, поліцію, і я змушена була вийти. Брат залишився в воєнкоматі, телефон забрали. В десять годин вечора йому дали телефон, він мені зателефонував і сказав, що він пройшов В Л К, і в двадцять чотири роки він їде уже у Львів. Тобто їде на навчання, а далі самі розумієте куди. У мене питання, у нас в Україні діють закони, взагалі якісь діють? Тобто воєнкомат кричали на мене, там четверо здорових мужчин на мене, що ми поліції не упорядковуємось. Тобто в нас зараз в країні діє така система, що в нас поліція не має ніякого значення і закони не мають ніякого значення для працівників Т Ц К. Тобто, якщо вашим дітям від двадцяти до двадцяти п'яти років, то нехай вони сидять вдома. Бо тепер виходить, що якщо ти перебуваєш в розшуку, а в розшуку людина може перебувати тоді, коли є рішення суду. От в мене питання, рішення суду у мене не було. Ви розумієте, що е, брат не отримав жодної повістки, він їздив кожен день тим постом. А сьогодні він в розшуку з третього нуль сьомого. От де правда? От скажіть мені, будь ласка. Її нема. Її нема і не буде. Бережіть своїх.